Покажу, як повинен виглядати канал з фону, в якому посередині є ваша інформація по тому, що ви робите, це чи ви продаєте, чи пред'являєте послуги, чи ще щось. Внизу повинен бути опис, щоб людина, не думаючи, підписувалась на ваш канал. Також, щоб були ссылки на інші ресурси, краще, щоб тільки був на сайт, щоб був значок, не виділявся би з фону каналу. Також, щоб було презентаційне відео, а також плейлісти каналу. Це декілька відео, які одинакові за своєю тематикою. Наприклад, на цьому каналі це компанії, відео, вебінари, відгуки про компанію та поради. Чому саме так розставляти? Тому що треба декілька хвилин, щоб подивитися, чи це нормальний канал. Фон каналу має свої розміри. Це ширину 2560 пікселів на висоту 1440 пікселів. Далі, щоб виділити буквені надписи, треба зробити допоміжні лінії, яких треба розставляти. Верхня горизонтальна лінія повинна мати висоту 18 см, нижня над висотою 32 см, посередині сантиметр менше. Вертикальні лінії це 18 см та 73 см з правої сторони. На телевізор буде все видно, але якщо на мобільних телефонах, планшетах, комп'ютерах буде видно тільки текст і трохи фону. Фон буде різнятися від розміру планшету. Ще раз, розставити лінії, допоміжні лінії. Далі зробити надпис, що ви робите на цьому каналі. Зробити піднапис, що людина повинна зробити на цьому каналі. Вона повинна підписуватись чи чекати на нові серії. Заставка вашого каналу.